Зняв?
Ти знімав?
Зняв? Зняв?
Бо я вже забираю.
Це чого? Він зараз буде така підпенючка, буде готова.
Ігор.
Давай сюди, бля, я тобі запираю двері, блядь.
Та давай, дивись, все з травою, все салатик, все як має бути.
Ігор, є королівські мухомори, всі мухомори. Бачив?
Все як має бути.
Е, німецькі.
Маруська, я тобі передам.
Кажи, кажи, слава Україні!
Заяць е, жарений по-німецьки.
Героям слава! Але не з такими грибами.
Які мухомори жарені і Велику Вітчизняну війну їли.
Героям слава, але не з такими грибами. Тільки треба нормальний гриб. Але це Марисі я передам.
Вася, ну я ж знайшов перший такий.
Передати це моїй Мариці маленькій?
Ні, ну ти за... Ні, ні, боже борони.
Ні, я передам, бо це грибів можна передавати, які хоче, але вона і так не розуміє, чи то нормальний, чи ні.
Це справи твої.
То їстивне або полезне.
Ну, як він ще зібрав усі мухомори, да?
Ні, питання не в тому. Питання в тому, що ти захотів
Ай!
Молодець, дякую.
гриба. Хлопці, покажіть мені гриб, так?
Ну, це маленький гриб, все.
Я тобі показав.
О.
Самий настоящий
Поки, си- поки
А де ти його
гриб
сиділи, він виріс.
знайшов, бля?
іспанський. Я ще тобі зараз знайду.
Ні, мені таких, таких вже не треба.
Є. Не треба, яких треба.
Нормально, я вже це Мариці подарую, а решта я Мариці своїх назбираю.
А такий Юра показував, що він має його.
Все, дякую.